Зараз бум на лікування ожиріння, на оземпіку худнуть повільно. Ми поки не знаємо насправді, як з нього сходити.
Люди мають ампутації пальців, ніг.
Мій найбільший страх – це сліпота.
Ми маємо пацієнтів, які худли в два рази. От вона мала 130, стала 65. Ми робимо шлунок іншим, зменшуючи його. У людини міняється апетит.
На скільки ви відсотків зменшуєте шлунок?
4/5 забираємо.
Жінки ходять, лікують ці молочниці, кажуть, що вона там зудить.
Вона отримує нудоту, вона отримує блювоту.
Є першим симптомом діабету. Високий цукор – це шлях до деменції.
Друже, в тебе метаболічний синдром.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталя Сіліна. Я лікар-гінеколог, ендокринолог, і сьогодні будемо розвіювати міфи в темі ожиріння, його лікування. А саме сьогодні будемо говорити про сучасний метод баріатричної хірургії, чим він відрізняється по користі для пацієнта від, наприклад, відомого Оземпіку. І сьогодні в мене в гостях класний фахівець, прекрасний громадянин України, заслужений лікар України Микола Юхимович Крістьянов. Вітаю вас!
Доброго дня.
Дякую, що ви приїхали в гості. Зараз бум на лікування ожиріння, і я думаю, що для вас теж це не новина, що для ожиріння сьогодні, навіть не тільки для ожиріння, а просто для надмірної, такої, скажімо, початкових форм надмірної ваги використовується оземпік. Я от дивилася там порівняльний аналіз, так от на оземпіку худнуть повільно, да, і ми поки не знаємо насправді, як з нього сходити. Це треба, бо у всіх різні.
Постійний прийом.
Це так ми і говоримо.
Постійний. Ми оземпік розглядаємо як препарат, який може бути як підготовкою до баріатричної операції. Тобто для того, щоб підійти до операції, треба готуватися однозначно. Людина однозначно має побути на дієті, людина має скинути вагу. Для чого? Щоб стати в кращому функціональному стані. Коли людина легше, їй легше перенести операцію. Ми розуміємо, що вона виконала всі процедури, значить вона мотивована. Це дуже важливо. І оземпік ми розглядаємо як препарат підготовки до баріатричної метаболічної операції.
На баріатричній хірургії, от ваші пацієнти, як швидко вони скидають, да, скільки вони скидають, і ризик рецидиву.
Баріатрична операція передбачає схуднення протягом 12-18 місяців. Тобто ми маємо протягом 12-18 місяців плавненько худнути. Перші місяці швидше, потім повільніше, повільніше. І на плато стабілізації ваги ми виходимо через 12-18 місяців, в кожному випадку своє. Застабілізувавши цю вагу, людина має що? Уже відчути, що вона отримала, і вже бути в межах. У людини міняється апетит, людина міняє звички до харчування, до різних продуктів. Можуть бути те, що раніше вона любила там солодке, щось інше, зараз вона може його вже не вживати. А потім з часом знову перестроїться. Ми даємо, опять же, повторюсь, інструмент. Наскільки людина його використає?
Невідомо. Як ми говоримо, дивіться,
Микола Юхимович, я від вас не відстану, мені треба наскільки схуднути. Це ж мене просто наші глядачі, вони ж мене, ну...
схуднуть. Я продовжую. Дивіться, людина схудне 80, а то й 100% від зайвої ваги. Вона скидає зайву вагу і входить в норму. Може бути трошки більше норми, але це вже не ті страшні цифри. Ми маємо пацієнтів, які худли в два рази. От вона мала 130, стала 65. Але це і праця пацієнта. Ми кажемо, ми даємо вам інструмент, ми виконали операцію, вона дає вам можливість бути здоровим і щасливим. Крапка. Пацієнт що має робити? Він же теж має виконувати свої якісь зобов'язання.
Да. Мені б хотілося, щоб ви, як самі, як експерт, розповіли про методику, що саме ви робите зі шлунком, як це, скільки розрізів, тому що це все цікавить.
Дивіться, наша задача, якщо ми говоримо про операцію, візьмемо слів резекцію, так, рукавну резекцію шлунку, операція виконується лапароскопічним доступом, вводяться, ні в якому разі, вводяться інструменти 5-мм і 10-мм.
Угу. Угу. Тобто ніяких таких шрамів серед весь живіт.
Один порт у нас стає 12-мм для введення ручки спеціальної, яка має касети, і при допомозі якої ми робимо шлунок іншим, зменшуючи його. На калібровочному зонду ми викраємо шлункову трубочку об'ємом, як я вже говорив попередньо, 150-180 мл. І це йде трьохрядний шов з одної і з іншої сторони, і ножик, який розрізає. І ми відсікаємо, формуючи цю трубку.
Наскільки ви відсотків зменшуєте шлунок?
4/5 забираємо.
4/5.
4/5 забираємо.
Тобто, ну, от я наскільки пам'ятаю у своїх пацієнтів, які проходили цю процедуру, тобто деякі відмічають, що прям дуже важливо, да, не порушувати правила в об'ємі, в кількості з'їденої їжі, що там з'їдаєш на півложки більше і вже прям може бути такий сильний дискомфорт.
Так, якщо людина не переїдає, скажімо так, або вживає занадто більше їжі, або, то вона отримує нехорошу історію. Вона отримує нудоту, вона отримує блювоту, тому що організм не приймає більше, ніж вона йому пропонує. І він верне цю їжу назад. Якщо людина дотримується чітко, все нормалізується, з часом людина зможе більше навіть вживати, скажімо, може й до 200 мл. І цього достатньо. Саме головне, що ми відмічаємо, пацієнти, які дотримуються всіх рекомендацій, вони кажуть, мені достатньо, я насичуюсь. Просто вживаємо їжу вже, наприклад, не раз ввечері наїлися, 3 літри з'їли, так? А людина може харчуватись 4-5 разів на день, достатньо калорійно, і отримати достатньо і білка, риба, м'ясо різних форм, творожок, яйця. Все вони мають право їсти і мусять їсти. Насичену, нормальну білкову здорову їжу.
Я завжди кажу, що Коли мене пацієнти питають, чи вживаю алкоголь, чи палю, я кажу, я не палю і не вживаю алкоголь, тому що я не можу вам давати якісь рекомендації, сама ці рекомендації не виконувати. Я знаю, що ви встаєте о 4 ранку, що вже у вас з 10 години ранку дві операції інколи бувають. А який у вас самого графік харчування? От які у вас продукти є забороненими? От там всі знають, що Миколу Юхимовичу цю їжу не пропонувати, бо в нього настрій зіпсується.
Ні, настрій зіпсується. З віком, звичайно, харчова мотивація і поведінка моя змінилася, як завжди, це нормально. Я став, звичайно, вживати їжі менше, ніж я вживав її в молодості. Коли в молодості я їхав на роботу, я зранку <laughs> їв перше, друге, третє, <laughs> так розумієте? Тому що молодість – це інші метаболічні процеси. Зараз вже
І що ж у вас було на перше, друге, третє на сніданок?
те, що на обіду почну. Тому що я виїжджав, далеко працював і їхав. І...
Ну і знали, що раз в день поїсте.
Ні, я брав ще з собою. Це молодість. Молодість зовсім інше. Я кажу, метаболізм міняється з віком. Міняється гормональний фон, метаболізм, все міняється. Тому, звичайно,
Так що ви їсте? Слухайте, от ви любите.
немає їжі, якій я віддаю перевагу або яку я не вживаю. Я їм все. Все їм, все подобається мені.
Що, і тістечка їсте?
І тістечка, їм тортики. Я тортики раніше дуже любив, зараз їм, але менше, менше. Просто нема вже бажання такого. А раніше я міг і 2-3 кусочки з'їсти.
Тобто все ж таки робота впливає.
Робота впливає. Якщо сказати те, що я не вживаю тістечка і метаболічна хірургія, ні. Це вікові зміни. І зміни в тому, що от вже не так хочеться, як вже наситився, напевно, вже прийшов час і щось помінялося. Розумієте? Раніше я кави не пив, скільки, зараз п'ю більше, потім менше, по-різному. То таке.
Ну, з кавою...
Я не ставлю себе в жорсткі рамки по відношенню до їжі. Я не обмежую себе якимись продуктами. Вживання продуктів – це отака досить приємна процедура, досить приємна. Вона, а якщо продукти ще приносять насолоду, це, як казали фізіологи, це інтимне відношення з природою, спілкування, вживання їжі. Одне з інтимних процесів таких.
Да, це такий один з видів насолоди.
І ми маємо насолоду отримати. Навіть і після операції баріатричної люди отримують насолоду від їжі.
А чим ви годуєте своїх пацієнтів в ранньому післяопераційному періоді?
В ранньому післяопераційному періоді до місяця рідка їжа. Рідка їжа – це водичка, потім забарвлена водичка, потім різні коктейлі і таке інше. Але вона має блендована бути і в рідкому стані протягом місяця. Потім люди починають вживати звичну їжу, тверду, пережовуючи все абсолютно.
Давайте проговоримо, будь ласка, покази для баріатричної хірургії.
Баріатрична операція показана людям, які мають метаболічний синдром. Це, наприклад, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет і надлишкова вага. Це три таких складових. Можуть бути просто навіть надлишкова вага. Але операція рекомендується, коли люди мають індекс маси тіла 35-36 і більше. Люди, які мають цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, у них вже є покази при індексі маси тіла 29-27. Тому що ми говоримо, вже ми не естетичний компонент дивимося, Не там, де жир висить, де ще щось, некомфортна фігура, а ми дивимося на цукровий діабет, який є, ну я б сказав би, дуже злою хворобою, яка погіршує всі процеси в організмі. Якщо ви маєте цукровий діабет і ще якусь проблему, то вона усугубляється ще більше. Розумієте, цукровий діабет – це
Це причина виникнення деменції.
багатьох, да, так, вона погіршує всі процеси, які проходить людина.
Тобто це... Да, тобто, основно, знаєте, коли ми там пацієнтки приходять, ми там працюємо бачимо глікемічний індекс високий, да, вони, та я не їм солодкого, не їм солодкого. Я кажу, ви знаєте, ви можете не їсти солодкого. Ми ще раз проговоримо, які фізичні навантаження ви маєте робити, типи харчування, там, методи релаксації. Але пам'ятайте, що високий цукор – це шлях до деменції, це шлях до порушення когнитивних функцій і до сліпоти. До речі, в мене нещодавно був саме чоловік на прийомі, в нього начебто і йдуть, да, зміни в лікуванні, але там є такий, скажімо, не дуже таке, не сильно відмотивований. Я йому кажу, який ваш найбільший страх? Він каже, мій найбільший страх – це сліпота. Я кажу, все, не будете працювати з цукром, ну, сліпота.
Абсолютно правильно, тому що при діабеті страждають в першу чергу мікроангіопатія наступає. Мілкі капіляри і маленькі мікрососудики, розумієте?
Тут маленькі судинки.
Тому страждає зір, так, страждають кінцівки. Це ноги, пальці. І часто ми бачимо людей, які мають цукровий діабет, некоригований або занедбаний. Люди мають ампутації пальців, ніг. Тому що ангіопатія при цукровому діабеті один з бичів, який б'є по здоров'ю людини і якості життя.
А ще одна страшна річ, про яку взагалі ніхто не говорить, але вона є першим симптомом діабету, це зуд шкірних покровів великих статевих губ. Тобто жінки ходять, лікують ці молочниці, кажуть, що в мене там зудить, і гінекологи лікують все, що завгодно, тільки не цукровий діабет.
От дивіться, я ще скажу такий приклад. Якщо ми розглядаємо людину як таку або пацієнта, то ми не повинні розглядати його під узором одної хвороби. Пацієнт приходить, маючи надлишкову вагу, він приходить і каже, у мене грижа пупкова. А ми говоримо, друже, в тебе метаболічний синдром. Розглянь, будь ласка, своє здоров'я, паспорт свого здоров'я по цукру, по тиску, по надлишковій вазі. І ми бачимо, він бачить грижу. А ми говоримо в цілому, проблема з здоров'ям в цілому треба робити. Так що ми говоримо зуд, лікуємо зуд. Треба зробити паспорт здоров'я, подивитися, який цукор крові, в першу чергу.
Супер.
Аналіз, загальні аналізи проаналізувати.
Да. Мені дуже подобається, що ви теж маєте інтегративний холістичний підхід до пацієнта, тобто цілісний, це дуже круто.
Які продукти потрібно буде виключити назавжди після баріатричної хірургії?
Ми пацієнтам рекомендуємо після операції виключити з свого раціону. Це солодку їжу, це висококалорійні сливки. Коли ми вживаємо каву, то без молока, без сливок.
Все, ніякого латте, ніякого flat white.
Нічого не потрібно.
Коли можна буде повернутися до роботи і до фізичної активності?
Після операції пацієнт повертається в залежності від того, яка його сфера діяльності. Якщо він офісний працівник, він може повернутися за неділю до роботи. За три. Є люди, які вже не терпляться, вони працюють вже після операції. Пацієнт в цілому знаходиться після операції 2-3 доби. Хтось десь, якщо приїжджає здалеку, може на 4 залишитися, тому що в них квитки, все інше. А так пацієнт знаходиться після операції в клініці, я ж кажу, 2-3 доби, через 4-6 годин вони вже встають, піднімаються і починають ходити. Рання активація пацієнтів наших, рання активація. Перші ковточки водички вже вони отримують через 6 годин.
Нагадую, у мене сьогодні в гостях був прекрасний фахівець, хірург вищої кваліфікаційної категорії, заслужений лікар України, лікар, який щоденно присвячує своє життя підвищенню якості життя українців, Микола Юхимович Крестьянов. Дуже дякую.
Дякую вам за запрошення, за приємну бесіду. Лайкайте відео, розповсюджуйте і приділяйте собі увагу.
Класно.